Привіт всім, хто грає та стежить за новинами Call of Duty Warzone. З вами WARZONER, і сьогодні ми детально розглянемо усі новинки третього сезону, від яких буде залежати подальше існування Call of Duty Warzone. Глобальне оновлення, яке виходить вже 3 квітня о 19:00 за київським часом, має цілу купу змін, серед яких вже відомо за гучне повернення оригінального Верданську, а з ним і ретро-зброї та класичних операторів. Переробили також механіку гри, підтягнули графон, оновили керування транспортом та змінили Omni-Movement. Про все це і не тільки прямо зараз в третьому випуску Warzone News. Погнали! Справжні ветерани Warzone, певно, пустили сльозу, дізнавшись про повернення рідного Верданську, адже найгарніші та найприємніші спогади залишились саме там, в першій частині Call of Duty Warzone. Саме чим і скористалися розробники та пішли ва-банк, щоб повернути онлайн та зацікавленість гравців до гри. Амбіції оновлення дійсно вражають. Розраби буквально з нуля переробили Верданськ та майже 90% ігрового процесу. Виправили античіт та баги, і все для того, щоб врятувати Warzone на фоні постійних читерів, багів та помилок. Давайте детальніше розглянемо, що варто очікувати протягом третього сезону. Вертаючи Верданськ як мапу, якій вже 5 років, розробники втримали баланс між якістю графіки та її оригінальним виглядом. Для прикладу розглянемо скріншоти локацій, де ліворуч графіка 2020 року, а праворуч 2025. Основних змін зазнала робота зі світлом, модернізація об'єктів, покращення видимості на більшій відстані, трасування променів та адаптація текстур під сучасне залізо. Серед цікавих фактів, пов'язаних з пересуванням та навігацією, розробники підкреслюють наступні. Розташування дерев не буде таким самим, як перший Warzone, а назви локацій позначатимуться зверху на екрані, як в CS та Valorant, щоб легше було орієнтуватися в локаціях. Видимість ворогів в темних кімнатах значно покращено, тож як раніше вже не вийде крисити в темних скінах Роуз або Нуара. З поверненням Верданську повертається і більш стара та звична система мувменту. Розробники переробили Omni-Movement, зробивши його більш повільним для оригінальності рухів часів першої Warzone, але на мультиплеєр це не розповсюджується. Повертається і стрільба під час висадки з парашутом, як стара олдскульна механіка для наземних баталій на пістолетах. 150 гравців лобі матчу наразі успішно протестовано в другому сезоні та закріплюється на постійній основі для королівської битви. А щодо мапи Урзикстан, то стареньку відправляють на пенсію, але перед цим вона ще побуде для новачків в режимі учбовий табір. Тож Press F і, можливо, ще колись побачимось. До речі, щодо Press F, то в кінці гри, коли ви берете топ-1, повертається така фішка, як віддати честь усім гравцям, яких ви перемогли. З цим також повертаються усі кат-сцени як перед висадкою, так і при фінальній евакуації Оригінальний коментатор матчу з британським акцентом, схожим на голос Прайса, також повертається в Warzone для найкращих звукових спогадів. Повертаються й оригінальні кольори та звуки скриньок з лутом першої Warzone. Тим часом терміт теж вертають в гру, щоб горіла срака не тільки в реальному житті, а й у Warzone. Ось вам ще один факт, про який ви не знали. Терміт завжди можна було зняти з себе завдяки модифікації «Активний захист». Плавучий лут для більш зручного лутингу також буде задіяно з виходом сезону. Станцію покупок перероблено, меню тепер, як і раніше, вертикальне. Не забули також і про кнопку «Викупити всіх», яка повертає всю команду в один клік. Зброю було видалено з магазину, а ціни на всі предмети, окрім лодауту, було переглянуто та зменшено. Гелікоптер та чотири наземних транспортних засоби було повернуто з оригінальною фізикою, як в першій Warzone. Всі старі контракти буде повернуто в дію, а відомий всім контракт Intel буде замінено на контракт розвідки. Винагороди з наступними зонами на мапі залишаться. Мобільні зіплайни буде видалено як спосіб пересування. Зроблено це для того, щоб гравці більше пересувалися стандартним транспортом по всій мапі Верданськ. Три варіанти гулагу повертаються з різним оформленням та озброєнням, а прапор в центрі як спосіб перемоги вертається в тому числі. Усі кола зони з газом перероблено, і тепер жодних перестрілок в опені, а усі зони, особливо фінальні, матимуть укриття для чесних баталій. Кілкам позначатиме усі подробиці про смерть, включаючи інфу про БПЛА, дрони, відстань, чи була на вас відмітка і не тільки. А польові модифікації тімейтів, такі як бебка та кілстрайки, тепер можна побачити біля їх шкали здоров'я. Тепер щодо режимів. Королівська битва трійки повертається як головний режим на Верданську. Сюди ж додають новий режим Battle Royale Casual для більш легкої гри з ботами та гравцями. Не забули також про режим відродження на острові Відродження та класичний режим здобич. Зону 99 тимчасово вимикають, а рейтингова КБшка з'явиться аж на перезавантаженні сезону. Рідкий режим High Trip пізніше також з'явиться на Верданську у вигляді відродження зі своїми бонусами та пасхалками. Звісно ж, куди ж без зброї, усі легендарні види зброї повертаються. Серед них штурмовка Kilo 141 та CR-56 AMAX, снайперка HDR, ППшка Ладра, легендарні палиці Калі та свяговий пістолет. Щодо модифікації на зброю, то наразі відомо заглушник Моноліт та три конверсії, які будуть додані з оновленнями. Класною фішкою є те, що тепер кожен модуль можна пофарбувати окремо, якщо зброя не дефолтна. Підібрану зброю можна оглянути тепер з детальним описом усіх модулів, встановлених на зброю. А для камуфляжів на зброю зроблене окреме та зручне меню. По операторам ловимо також флешбеки, адже повертаються такі бійці, як агент ЦРУ Хадсон, рейнджер спецназу Мейс, спеціальна версія Роуз з набору Black Cell та усі інші чудики, які з'являться в магазині одразу у Warzone. Дві події на нас чекатимуть вже на старті сезону. Серед них повернення до Верданська та Black Ops Tribute. Перша дарує нам два унікальних оператори Доміно та Міл Слім, які будуть доступні лише у Warzone, та зброю Kilo 141 за вхід у Warzone вже завтра, 2 квітня з 19:00. Сама ж Warzone в цей час зачиняється рівно на одну добу для інтеграції оновлення, але зомбі та мультиплеєр будуть безкоштовними. Ветеранам гри дарують скін на парашут, екран для зброї та скін на анімацію висадки. А друга подія відкриває таємного оператора Джон Black Ops.
Щодо Battle Pass та Black Cell, то всі ретро-оператори, як і зброя, отримують свої унікальні скіни, які ми придбаємо та оглянемо разом з вами вже на стрімі одразу в день виходу сезону. Тож підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити стрім та бути в курсі всіх новин про Warzone. Також буду вдячний за підписку на мій Telegram та Discord канали, а за бажанням підтримати проект донатом у Donatello. Всі посилання залишу в описі під цим відео. Напишіть в коментарі, що думаєте за таке масштабне оновлення, що треба покращити в роликах та яку локацію відвідати першою. На цьому все, а з вами був WARZONER. Побачимось на Верданську.